Привіт-привітик, друзі! Мене звати Оксана і я рада вас вітати на своєму творчому каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий майстер-клас на шапочку чалму, яку я в'язала в осінніх стартах. Хто зі мною давно, той, можливо, пам'ятає. В осінніх стартах в ес пе «В'яжу, що хочу, осінь на носі» ми в'язали кожен тиждень новий у нас був процесик, і там один тиждень я присвятила шапочкам. Там в мене були дві шапочки біні і дві шапочки чалми. Ось у мене вже питали, як я в'язала шапочку чалму, і я вирішила відзняти, тому що зараз я її в'яжу. Тож хочу вам показати, як я це роблю. До ниточки ми прив'язуватись не будемо, тому що ниточки у мене різні за структурою і за товщиною. Це спонсорська пряжа, з якої я в'яжу на благодійність. І шапочку я в'яжу, е, ну, не певного розміру, там на спеціальний розмір, а яку я в'яжу. Отже, на круговій спиці або на шкарпетковій спиці, як вам зручніше, набираємо вісімдесят петель еластичним способом. Цей спосіб я показувала раніше у відео майстер-класі на шкарпетки методом Helix. Я набрала вісімдесят петель. Далі пров'язала п'ять рядів виворітними петлями. Після чого пров'язала чотири ряди лицевими петлями. Це такий у нас з вами рапорт. п'ять рядів виворітними і чотири лицевими. Можете в'язати п'ять на п'ять, щоб вас не збивати, але я в'яжу саме так, тому що мені отак вони гарно ці валики сходяться. Мені так, ну, так більше подобається. І таких рапортів я відв'язала п'ять. Ось дивіться, в мене п'ять валиків вийшло. Ви можете зв'язати шість, сім. Це залежить від вашої товщини ниточки і від глибини шапочки. Після цього, як я відв'язала п'ятий валик, це п'ять, п'ять рядочків виворітними, я буду робити убавочки. Убавочки ми можемо робити або самі, в самому першому рядочку лицевими петлями, або у четвертому рядочку лицевих петель. Чому? Тому що ці рядочки, вони ніби прикриті там трохи валиком. Самий перший рядочок, його так незамітно буде, не буде так видно ці убавочки. І останній рядочок, четвертий, так само прикритий. Як вам зручніше, так ви і робіть. Я пров'яжу убавочку у першому рядочку, а далі ще три рядочки пров'яжу лицьовими. Убавочки будемо робити таким чином. Три петлі пров'язуємо лицьовими, а четверту і п'яту петлю пров'язуємо разом лицьовою. Ось так. Одна, дві, три, а четверту з п'ятою петелькою пров'язуємо дві разом лицьовою. Далі знову один, два, три, а четверта з п'ятою знову пров'язуємо лицьовим, лицьовою. Ось так в'яжемо до кінця рядочка, а далі зустрінемося. Ось я пров'язала рядочок з убавками, і зараз в мене лишилося пров'язати ще три рядочки лицьових петель. Після чого ми знову в'яжемо п'ять рядочків виворітними. Далі знов зустрінемось і знов будемо робити убавочки. Ну що ж, пров'язала я перший рядок лицьовий з убавочками, далі три лицьові рядочки ще, щоб у нас було чотири, і потім п'ять рядочків виворітними петлями. Зараз ми знову будемо робити убавочки. Я взяла спиці з довшим тросиком, щоб мені було зручніше. Ви можете взяти шкарпеткові, якщо вам так зручніше. Отже, зараз ми будемо пров'язувати знову лицьовий ряд і знову робити убавочки. Убавочки будемо робити так само, як робили у цьому рядочку. Тобто одна, дві, три лицьові і четверта з п'ятою ми убавляємо. Дві разом. Далі знову один, два, три лицьові, четверту з п'ятою пров'язуємо лицьовою. Один, два, три, четверту з п'ятою пров'язуємо лицьовою. В кінці у нас повинно залишитися чотири петельки просто лицеві. Далі пров'язуємо саменькі.
Отже, я пров'язала один рядочок лицьовими петлями з убавочками. Нам лишилось пров'язати ще три рядочки лицьовими петлями. А далі ми знову повторимо оці рядочки, п'ять рядів виворітних. І зустрінемось з вами далі. Ну що ж, я знову пров'язала валик із п'ятьох рядочків виворітних петель. І тепер у мене буде знов перший ряд лицьових петель, де я буду знову робити убавочки. Робимо убавочки так само, як робили в попередніх рядах. Три петлі лицьові, четверта, п'ята в'яжеться разом лицьовою. В кінці рядочка зустрінемось. Я пров'язала один лицьовий ряд з убавочками. Мені лишилось пров'язати ще три рядочки лицьовими петлями. А далі після них ми ще пров'яжемо один рядочок виворітними петлями. І далі я вам покажу, що ми будемо робити. Я пров'язала один виворітний ряд і ще ось один виворітний і ще половину петель виворітними. Так вийшло, що тут у мене два рядочки виворітні, а тут лише один. Чому я так зробила? Тому що е, ми зараз будемо цей рядок зшивати, і як ми шиємо цю сторону, щоб вона у нас вийшла отут, де у нас був початок ряда. Зараз я вам покажу все, як це має бути. Ось так. У мене по двадцять одна петля на кожній спиці. І зараз я беру додаткову спицю і буду їх отак пров'язувати. Дивіться. Так, я надіюсь, вам видно. Завожу спицю за першу петельку на першій спиці і за першу петельку на другій спиці. Пров'язую їх, ой, так, ще раз. За першу петельку на першій, за першу петельку на другій, пров'язую їх разом ось так і знімаю. Тепер цю петлю ставлю на першу спицю. Далі завожу під цю петельку, що я поставила. Її не враховуємо, її завжди будемо пров'язувати і другу, наступну, а також першу петлю на другій спиці. Ось так. І знову, ну це треба пристосуватись, і знову їх пров'язуємо разом. Цю і ці дві. У мене тут багато ниточок. Ось так. Знімаємо. Тепер нову петлю я знову ставлю на першу спицю.
Далі знов цю нову петельку і наступну, і першу петельку з другої спиці пров'язуємо так, і через ці дві. Знову знімаємо і утворену петельку знову перекладаю на першу спицю. Так, зшиваємо до кінця рядочка, а далі я вам покажу, як ми будемо стягувати ось цю сторону. І так, ми закрили всі петельки. У нас вийшов тут такий валик, схожий на ці валики з виворітних петель. Зараз я затягла в голку ниточку. Вона у нас виходить сюди, де я й казала, на початок рядочку. Тут у нас такий трошки перехід, і ми його сховаємо тим, що ми нанизаємо ці валики. Тим самим цей переход ми трошки сховаємо, і його не буде так дуже видно. Зараз нам треба ці валики нанизати. Ось так. Можна отут знизу закріпити до цієї ниточки і стягнути, а можна так декілька разів туди-сюди прошити. І наша шапулька чалма готова. Ну ось. Тепер нам лишилося її прикрасити або якоюсь брошечкою тут, або вишити бусинками, якись, якимось стразиками. Або можна зв'язати квіточку чи такий пончик сюди всередину, як зазвичай на шапочках таких. І все. І шапочка у нас готова. Ось такий невеличкий майстер-клас у нас був сьогодні, тому що був запрос на цю шапочку. Я думаю, я досить зрозуміло вам все пояснила. Так що дякую вам гарно за увагу. Надіюся, це вам пригодиться. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, натискайте свої пальчики вверх, залишайте коментарі, якщо щось не зрозуміло, питайте. По можливості всім відповім. Дякую за увагу! З вами була ваша Оксана і мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!